Розпочалася плей-офф стадія мажору, але, на жаль, через величезну різницю в часових поясах я все ще фізично не встигаю подивитись матчі і дати вам їх оцінку. Зате наш монтажер може показати вам отакі скріншотики. Від себе скажу, що в матчі FURIA проти paiN я надаю перевагу команді FURIA, але в матчі Team Spirit проти MOUZ я, на жаль, більше вірю в перемогу Team Spirit. Але якщо якимось дивом MOUZ все ж таки виграють, то я точно відкрию за них пляшку пива з фісташками. Зрештою, цей мажор вчергове довів, що трапитись може буквально будь-що. Ну і як логічний підсумок, лише 0,2% пікемів мають шанс на діамант, не 2, а 0,2. Мені здається, це новий антирекорд. Це суто статистично, серед усіх глядачів, які подивляться це відео, лише двоє все ще <laughs> мають шанс отримати діамантову медаль. Якщо ви мене зараз чуєте, то я безумовно вітаю вас, хоч і абсолютно не розумію логіки ваших передбачень.